В зошитах записуємо. тридцяте листопада. Класна робота. Класна робота. Параграф двадцятий ви не пишете, пишете тема уроку. Кут, крапочка, види кутів. Кут, види кутів. Кут, види кутів. І так, починаємо розбиратись по порядку. Перше, що нам треба розібрати, що таке кут. У вас в підручнику, дивіться, є таке пояснення, що це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Я вам пропоную взяти лінійку, олівчик, поставити точку і з нею провести два промені. І так, давайте разом ставимо точку.
Оце лінійку. Це лінійку ж треба креслити, оце.
Можна, ні, косини це для того, щоб прямий кут креслити. Можете косинці, можете лінійкою. Так, ставимо точку в себе в зошиті. Так, беремо, я собі беру лінійку, олівець, ви собі, і проводимо, наприклад, один промінь, і з точки виходить от, і другий якийсь, наприклад, от, промінь. Ми маємо два промені, що виходять з однієї точки. Будь ласка. Отже, кут, поки ви креслите, я повторю, це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Так. І так, перед вами кут. Давайте, оця точка називається вершиною кута. Давайте її назвемо буквою, наприклад, О. І отак собі намалюйте стрілочку до цієї точки. Зараз намалюємо. Ось покажіть отак собі таку схемку, що це називається вершина. Вершина кута. Вершина кута. Вершина. І запам'ятовуємо прямо на уроці. Вершина кута.
Далі. На сторонах, тільки дивіться, не в кінці, бо промінь же ж не має кінця. Поставимо тут якусь точку, допустимо, Б, а тут А. А. То оці промені, діти, О А і О Б будуть називатися сторонами кута. Давайте збоку напишемо О А і О Б тире це сторони кута. Сторони кута. Бачите, дві сторони. Сторони кута. Далі, наступне, що ми з вами вчимося робити, це скорочено записувати кут. Для того, щоб не писати саме слово кут, придумали спеціальне мовне позначення. Це дуже схоже на той кут, що ми накреслили, тільки розміром одну клітиночку. Запишіть собі кут, отак позначається. І як позначати кут? Можна позначати по одній вершині, написати кут О. І оце буде читатися кут О. Так, кут О. А можна, а можна трьома літерами. Але яка тут умова, діти? Пишемо кут. Умова така, що вершина повинна стояти обов'язково всередині з трьох літер. Значить, ми можемо позначати або А О Б, або напишіть. Можемо позначати кут Б О А. Але зверніть увагу, що вершина, ось вона всередині, в центрі, між трьома літерами, ось завжди вершина повинна бути всередині. Так. Далі ми з вами знайомимося із видами кутів. Якщо взяти ваш зошит і отак розкрити, ось розгорнутий зошит, це вам буде модель розгорнутого кута. Давайте і ми з вами побудуємо зараз розгорнутий кут. Значить, що ми робимо для цього? Розгорнутий кут. Давайте повернемося на секунду до підручника, я вам покажу. Ось правило в підручнику. Розгорнутий кут. Якщо сторони кута є доповняльними променями, то такий кут називають розгорнутим. І ось він вам накреслений. Дуже схожий на розгорнуту книжку. І так, ми з вами теж в зошиті зараз будуємо розгорнутий кут. Так, проводити пряму.
Так. Тепер розбиваєте її точкою на дві частини, ставите отут точку посередині. Все, розгорнутий кут готовий. Можете так дужечкою показати, ось він, і підписати розгорнутий кут. Ви бачите, промені є доповняльними. Оці промені є доповняльними, доповнюють один одного до прямого. І згадуйте розгорнуту зошит або розгорнутий підручник. Так, пишемо розгорнутий кут. Так, розгорнутий кут. Ну, давайте його теж якось позначимо. Наприклад, отут букву Д напишемо, отут А, а тут С. Так, кут. Головне, щоб вершина була всередині, або кут Д можна позначити, або кут А Д С. Зверніть увагу, Д всередині вершини. Так. А тепер знайомимося з вами. Так, все вийшло з розгорнутим кутом, щоб я далі переходила.
Так.
Так, виходило?
Так.
Так, тепер дивіться, ось листочок у мене. Символізує розгорнутий кут. Я візьму цей листочок, отак, ось розгорнутий у нас кут, так? Візьму його так пополам зігну. Отак. І оцей кут, що вийшов, ось він. Отакий кут називається прямий. Я вас просила, щоб ви підготували косинці. Я вам покажу, які в мене є. У вас хоча б один повинен. У мене такий ось великий є. Ось дивіться, прямий кут, бачите? Ось в мене є такий, колись в кенгуру, ще в п'ятнадцятому році брали участь, залишилося ось прямий кут косинця. І отакий в мене є пластмасовий, ось теж подивіться прямий кут. І ви мені свої показуєте, я бачу, молодці. Тепер давайте з допомогою косинця побудуємо з вами прямий кут. Так, беремо косинець. Так, беремо косинець, так його перевернемо. Так. І ваша задача просто взяти і провести по, точно по лінійці. Обвести оцей кут. Раз і два. Робимо так, як я. Так. І коли ви заберете косинець, у вас вийде прямий кут. Подивіться. Вам потрібно обвести. Плюс, вам ще допомога. У вас же зошит в клітинку. Ви можете точно по клітинках провести. Так, вчимося будувати прямий кут. Прямий кут.
Так. Для прямого кута. Так, а ну дивлюся, що ви поробили. Повиходив прямий кут, діти, у вас? А ну, по... Так, Валі вийшов. Бачу, так, добре. Тепер для прямого кута придумали спеціальну позначку, щоб от тільки ви глянули на малюнок і ви знали, що то прямий кут. Значить, що це за позначка? Малюється такий маленький квадратик на пів клітинки. Отак зараз показую вам. Пів клітинки, пів клітинки. І ви собі олівчиком проведіть. Оця позначка означає, що кут прямий. І підписуємо прямий кут. Прямий кут. Прямий кут. Прямий. Отже, ви тепер знаєте, що є розгорнутий кут і прямий кут. Навчилися будувати прямий кут. Так, давайте його позначимо. Наприклад, С, К, Л. Підпишемо кут. Або пишеться К, або трьома літерами, наприклад, С, К, Л. А тепер у вашому зошиті є і розгорнутий кут, і прямий. Це ще не всі види кутів. Вчимося далі, діти. І так, ось у мене є косинець. Дивіться, що я хочу зробити. Перший промінь, ось першу сторону кута я побудую по косинці. І ви так можете зробити, по косинці, так, провести. От перша сторона є, бачите? Провели рівненько, під лінієчку, під косинчик свій. А тепер дивіться, яке у вас завдання. Поставте отак косинець, ось як я. Подивіться, де у вас буде прямий кут. А тепер ваше завдання провести промінь другий так, щоб кут був менший, чим, чим прямий. Менший. Косинчик треба так повернути, щоб менший був, чим прямий. Щоб не прямий, менший. Давайте отак повернемо і проведемо з вами.
Так, проводимо. Ой, щось в мене не проводиться. О. І так, ваша задача зробити так, щоб кут, так, ось вершина, щоб кут був менший, ніж прямий. Як ви зорієнтуєтеся, що він менший? Ви прикладете косинчик, бачите, а він менший, ніж прямий. От так треба зробити. Зробіть. Менший, ніж прямий. Коли я косинчик притулю, щоб в мене був менший, ніж прямий кут, будь ласка, і ви так собі зробіть. Так. Виходить менший, ніж прямий. По підручнику дивимося, показую вам. В підручнику. Ось побудований кут, дивіться, від косинчика менший, ніж прямий. Зверніть увагу, є правило. Якщо кут менший від прямого кута, його називають гострим. Ми собі підписуємо в зошиті, що ми побудували з вами гострий кут. Гострий кут. Як олівчик, якщо гострий, то це нагадує нам гострий кут. Так, гострий кут. Давайте його якось теж назвемо. М, А, Х нехай. І запишемо. Або кут А можна позначати, або кут А, ой, не, М, А, Х. Так. М, А, Х. Або так, або так. Так, в усіх вийшов гострий кут, менший, ніж прямий повинен бути. Так, тепер дивіться, ми з вами знаємо перше розгорнутий кут, далі прямий, менший, ніж прямий, це гострий.
Так.
І ще один сьогодні вчимо кут, він називається тупий. Що ж це за такий тупий кут? Давайте подивимося в підручнику. Тупий кут повинен бути більший, ніж прямий, але менший, ніж розгорнутий. Давайте теж з допомогою косинчика спочатку проведемо одну сторону, проводимо. Так, провели одну сторону, провели. А тепер, коли провели одну сторону, проводимо іншу. Але дивіться, як ми її проводимо. Ось у вас мі, мі, таке <laughs> міряло своєрідне, дев'яно, цей прямий кут. А треба, щоб був більший, ніж прямий. Давайте нахилимо косинчик так, щоб вийшов кут більший, ніж прямий. І проведемо, тільки ж з вершини з однієї, щоб було. Так.
І коли ви косинець прикладете, у вас буде чітко видно, що кут вийшов більший, ніж дев'яносто градусів. Більший, ніж дев'яносто. Ой, вибачте, ви ще не знаєте, що таке градуси, більший, ніж прямий кут. Так. Все. Отакий кут називається тупий. Давайте його якось позначимо. Так, А, Б, С. І підпишемо, що це тупий кут. Тупий кут. Кут або можна Б по вершині, або кут А Б С, або С Б О. Головне, щоб вершина була всерединці. Так. Отже, давайте коротенько підведемо підсумок. Перший кут, про який ви дізналися. Ще раз підручник відкрию, давайте подивимося. Взагалі, що таке кут дізналися, так? Що це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Далі розгорнутий кут. Він нагадує розгорнуту книжку, розгорнутий зошит. Сторони цього кута є доповняльними променями. Далі, якщо взяти половину, та згинала я листочок, половину від розгорнутого кута виходить прямий кут. Його дуже зручно будувати з допомогою косинця, обвести прямий кут. Далі. Якщо кут менший, ніж прямий, то він називається гострий. Якщо більший, ніж прямий, але менший, ніж розгорнутий, він називається тупий. Зверніть увагу на оці правила, їх треба вивчити, все, що це в підручнику обведено на такому обведено. Е, ось кут перше, раз, рожевим написано, розгорнутий кут, далі гострий кут і тупий. Оце, будь ласка, все, що рожевим у вас написано, слова оці, це значить, що це правило потрібно вивчити, ну, тому що це далі нам буде потрібно для роботи. Так. І тепер трошки попрацюєте ви. Перша вправа усна. Подивимося, як ви розібралися <laughs> з кутами. Значить, потрібно назвати кути на малюнку, які зображені, а потім е, записати двома способами: з допомогою однієї літери, з допомогою двох. Так. Ну, давайте зразу усно їх попробуємо поназивати. Значить, як можна називати кут? Можна називати по вершині. Давайте я перший вам розкажу. Так, збільшу ще трошечки, о, так, малюночок.
Так, перший кут, це буде номер один у нас. Перший кут. Його можна називати по вершині, ось дивимося, вершина, кут М, або можна називати трьома літерами, тільки М повинна бути в центрі, всередині. Тут уже як схочете. Хочете називайте К М Л, хочете Л М К. Так, це отак. І тепер давайте з вами попробуємо. Так, я буду казати, кого я по порядку бачу. Так, Дінасій, тобі потрібно назвати на малюнку два. Ось другий малюночок, назвати двома способами кут. Готовий ти? Включай мікрофончик.
А, Б, С,
Угу. Або тільки по вершині. Як можна?
Е, С, Б, А.
Це ти трьома літерами, а якщо однією літерою?
М, Б, А.
Ні. Тільки однією літерою по вершині.
Б.
Ось вершина, кут Б. Трьома літерами ти правильно сказав, А, Б, С або С, Б, А, кут Б. Далі. Далі в мене хто? Настя. Третій малюнок. Третій малюнок. Будь ласка, як можна назвати цей кут, Настя?
Д, Ф, Ф.
Д, Е, Ф або по вершині кут просто
Е.
кут Е. Добре. Так, далі в мене Валя. Четвертий малюночок тобі. Будь ласка, як можна цей кут назвати? По-різному.
Можна назвати Н, а можна назвати е, Х Н П.
Угу. Що H, N, P. Добре. Так, далі. Е, Далі, хто в мене? Назар. П'ятий малюночок, будь ласка. Як оцей кут можна назвати?
Проведіть, пожалуйста, екран вліво, бо я не бачу.
Отак, бачиш?
Ні.
Я бачу.
О, все, да, да.
Давай, кажи.
Кут О.
Угу. Або трьома літерами.
Q О.
Ні, трьома літерами.
А.
Або однією, або трьома.
Q О R. Q О R.
Це не Q, це Ж О Р. Правильно. Так, добре. Так, наступне, діти, завдання. Ось таке саме у вас буде, дивіться, домашнє завдання. Бачите, сімсот двадцять три. Тільки то ми усно говорили, а то ви запишете. Ось вам зразок є, як записати або однією літерою, або трьома. Так. Далі. Наступне завдання в нас тут, а, у нас залишилась одна хвилинка, ми не встигаємо більше робити завдань. Так, ну нічого. Так.
Ще раз давайте тоді за цю хвилинку повторимо те, що ми вивчили. Перше. Кут. Можу навіть показати, ось взяти дві ручки або два олівці, зробити так, щоб вони виходили з одного, з однієї точки, спільний початок. Оце два промені, що виходять з однієї, це буде кут. Він може бути такий, такий, який хочеш. Оце розгорнутий кут, половинка його – це прямий кут. Якщо менше, ніж дев'яносто, ой, менше, ніж прямий кут, це гострий кут. Якщо більший, ніж прямий, але менший, ніж розгорнутий, це тупий кут. Так. І останнє, що я хотіла сьогодні з вами зробити, діти, так. Так. Значить, дивіться, хочу, щоб ви відмітили олівчиками, як ви сьогодні, як вам сьогоднішня тема, як ви почувалися, чи відмінно, чи сумно, вам було, може, все незрозуміло. Якщо все було зрозуміло, відмітьте, якщо не зрозуміло, будь ласка, так. Угу, бачу. Так, добре, дякую, діти, вам за відповіді. Надіюся, у вас все з кутами вийде. <laughs> Побачимось завтра. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.